Всім привіт! З вами Майнкрафт Читер, і ми сьогодні граємо. Вгадайте, що в Rivals, так. Починаємо картку. Я зменшу звук. О, давайте почнемо грати. Я знімав вже відео 2 про Rivals. Три навіть, так скажу. Так ви точно вже знаєте, що таке Rivals. Хто підписаний на мій канал. Так, ми винесли один раунд. Так, поки є 1-0. Ми двоє граємо з телефону. Якщо б він грав знову, то це було б легше. Так, давайте з гвинтовки його, з снайперки знищимо. Ми маємо його знищити, це наша мета. Добре, 1-1, нічия поки. Ну добре, ми маємо винести його, це 100%. Зіграємо пару карток, подивимось, що у нас там вийде. В кінці результати подивимось, як я добре граю. Чи я взагалі в топ буду влазити. Добре, 1-2. В нього більший level, ніж в мене. Ой, тобто, ну, в мене більший level, ніж в нього. Добре, 1-3. Ну, ми програємо. Так, це погано, але що поробиш? Так, ще один раунд. Добре, це дуже добре вже. Ну, не так добре, як би у нас було п'ятий раунд. Нас, не в нього.
Так, добре, nice, добре, так. Є ще один раунд. Добре, добре. Це вже щось цікавеньке в нас виходить. Бачите, ми виграли знов його. Так, це дуже цікаво. Так, буде вирішальний раунд зараз. А в нього вилетів інтернет, або він вийшов з гри, бо він забоявся. Ну, це нам 4 ключі дали, добре, це дуже добре. Давайте подивимося, що тут продається у нас. Кросбоу ми не купимо, бо це дуже таке нецікаво. Цей. Зараз оцей дубовик, він прикольний такий, але ні-ні-ні, він нам не потрібен. Нам музика теж не потрібна. Нам потрібна катана, катана. Так, катана, це дуже добре, катана. Нічого такого цікавого ще нема. Ну, ще цікаво отаке і отаке. А що це таке? А, це телепортуватися добре не треба. Йдемо один на один. Цікаво, чи переможу я вже знов. Чи переможу я знов на один на один. Це дуже цікаво. Дізнатися нам треба. Такого Ютубу мало взагалі українського контенту по Rivals дуже мало. Це дуже рідко хто можна побачити в кого. Так, я буду розвивати український контент по Rivals. Кому цікаво, приєднуйтесь. Підписуйтесь, можете дивитися. Відео кожного дня не будуть виходити, але все рівно буде багато цікавого, чого я можу навчити. Буде відео, як я навчаю грати в Rivals. Так, дивіться, дивіться, це все цікаво. Я вам раджу дивитися багато Rivals, якщо ви хочете навчитися грати.
А не вчитися самому. Вчитись самому ви можете довго. Ну, я, наприклад, сам вчуся довго. Але я зато добре граю. Я з ножа дуже добре граю, хто не знав. Можете дивитися різні відео англічан, наприклад, як вони таке роблять. Але я буду навчати вас, щоб ви теж могли таке робити. О, і ось так. Я думаю, вам подобається Rivals. Не знаю. Бо я дуже багато відео дивлюсь по Rivals, мені дуже цікаво якось там, ну, такого багато контенту Rivals. Ось. Добре, один раунд виніс він мене зі звичайної зброї, то таке таке. Я багато дивлюся блогерів, вони виносять звичайну зброю. Ну, це не блогер, це звичайно якась людина там. Я такого блогера не бачив. А всі популярні блогери мені завжди попадаються. Нормально. Бачите, скільки я речей отримав? Ну, це дуже багато. Так, з ножа можна дуже добре, дуже добре грати. Ось. Ось так. Ну, грайте Rivals, це цікава гра. Дуже свого досвідчення. Можна грати довго в такі ігри і буде цікаво. Хай він мене поки шукає. А я отак іду. Є ще 15 кенді, це нормально так. Дограю картку і закінчу вже відео, і буду вже. Потім знімлю ще одне відео і викладу на канал. Так, дивіться, дивіться, український контент. Це круто. Добре, добре, все, ми винесли знову. 125 кенді. Тільки в нас є отакі речі. Ой. У нас є такі речі. Давайте оце зробимо. Забив in Graver can Ring, якось так, коротше. Отже, добре. Зараз я вам покажу.
Той. Зараз я покажу, як я купляю за кенді кейси. 157 у мене кенді. Це небагато, у мене більше було. Я пам'ятаю, відкривав друг мій 60 таких, друг відкривав. Не я. Давайте 5 відкриємо. Добре, і що нам випаде? Цікаво таке на ніж щось таке прикольне. Ну, добре. Давайте отак. Відкриємо бокси. Два. Що нам з цього випаде? На снайперку таке. І на ніж щось таке. Бачу, бачу, добре. Давайте подивимося, як воно виглядає. Ну, добре. Давайте оце ще візьмемо на РПГ. На ніж нам випало багато. У нас таке навіть. Це крутіше вроді. Це, ні, це прикольніше виглядає. У нас ще таке. І у нас ще ось таке, що викид... А, ой, ні, добре. <laughs> Привид. Ні, ну це смішно просто. Реально. Добре, залишимо оце, щоб гравці не дивіться. Добре. <laughs> Якесь <laughs> Ютуб, думаю, це оцінить недобре, але добре, добре, добре. Нам ще трохи ключів треба назбирати. Ну добре, друзі, всім па-па, з вами був Майнкрафт Читер. Ми сьогодні грали в Rivals. Це було дуже цікаво, я так думаю, вам. Мій нік про снайпер 098220. Можете додати, я всіх приймаю, друзі. Так, до нових зустрічей.